Так, давайте подивимось на вот эту штуку, короче. Що тут вони новенького зробили? О, <clears throat> крутілочки такі. Це щоб закручувати ось тут уже крутілочки. Потім вони дають такі вже ручки, тобто такого раніше не було. Які сюди цепляються, напевно, якось, ну, потім прицепимо, подивимось. Потім стальний такий металевий ключ, щоб закручувати вот эти штукенції. Міш, я зараз відео знімаю. Тепер зараз подивимося, що у нас тут. А ну, поможи папі це розкрити якось. Поможи розкрити. Отако розкриваємо. Так, опана. Подставочки всередину.
Так.
Зараз покажу.
Як тобі?
Так, дивимося. А кришка яка тяжка.
Папа, не хочеш це потримати руками, а я, а я коробку зніму.
Тепер вони так ось всередині зробили таку штуку, прям датчик, оце та датчик температури, куди і електроніка підключається і вставляється градусник, то він тепер посередині, тобто для плавного ну, тобто тепер він більш точну, більш точні показники температури показує.
Па допоможеш? Па допоможеш? Па допоможеш?
Книга рецептів, все є, там всі книги з усім іншим. Так, давай, що там?
Допоможеш?
Витягуй.
Давай, чай.
О, спасибо, син. Так, це ось у нас вже оновлений.
Дома.
Як воно вставляється? Це для електрики. Це вставляється <clears throat> от сюди.
Що сам справляйся.
Отако. Ого, заходить. Я не знаю, резинку цю треба знімати чи ні. А ну. Можна знімати, може і не треба її знімати. А ну, зараз поставимо на місце. Не знаю, все. <clears throat> Датчик температури, якщо ставиш на газ. Якщо ставиш на газ, то треба оцей. Ось так, обана. І воно ж красиво зразу. Температуру видно, все, скільки тобі треба. Ось така апарат.